Чи ти любиш своє життя? Якщо так, і якщо любиш його лише тому, що воно легке і просте, то варто поміркувати, чи випадково не є так, що не живу згідно з Євангелієм. Тому що Христос вчить нас, що не завжди щастя дорівнює простому і легкому життю. Буває так, що цей шлях до щастя, він веде, так як у сьогоднішньому уривку Євангелія, через голод, через плач, через те, що нас деколи ненавидять чи зневажають. Легке життя може бути, власне, навпаки, що таким шляхом до такої духовної смерті. Тому поміркуй, чим для тебе є справжнє щастя. І чи це є таке дійсно безпроблемне життя, чи щастя – це для тебе жити з Христом.
EWTN.